Вітаю вас на каналі. Я в магазині Аврора. Великий огляд акційних товарів до 14 липня, а також багато іграшок в наявності, товари для риболовлі та для рукоділля. Приємного вам перегляду! Маркери рибальські 69 гривень. Снасть риболовна фідерна 44. Шнурок пружинний карабіновий 22 гривні. Ножиці рибальські в чохлі 19. Снасть вбивця коропа 32 гривні. Снасть короп 34. Поплавці 29, 3 штуки в наборі. Карась на мотовилі 34. Снасть рибальська товстолоб 49. Годівниця ракета 44. Набір рибальський 88 гривень, 4 штуки. Тримач для інструменту 64. Волосінь 100-метрова 99. Органайзер пластиковий оранжевого кольору 77 гривень. Є ще більший органайзер за 129, всередині багато маленьких відсіків. Двосторонній пластиковий 69. Катушка безінерційна 277, менша 149. Кепка чоловіча рибальська 129. Садок рибальський на 3 кільця 49. Садовий шланг літо на 15 метрів 349 гривень. Сапка з мотикою для саду ручна 49. Пульверизатор 34. Штора сітка москітна 99, є фіолетова та темно-синя, метр на 2,10. Вазон пластиковий із підвіскою 34.
Вазони по 22 гривні в червоному, жовтому, сірому та білому. Горщик пластиковий 24. Драбинка для квітів 38 см в білому та коричневому 5 гривень. Маленький пластиковий горщик для квітів 5 гривень, коричневий та білий. Набір для творчості виготовлення біжутерії 19. Паєтки для декорування всього 2 гривні, в наявності є багато кольорів. Намистини 22 гривні. Бісер матовий кольоровий 14. Набір гачків для одягу 24 штуки 7 гривень. Декоративні джгути 12. Набір голок для шиття 9 гривень. 20 штук. Кнопки для одягу пришивні 4. Тасьма з орнаментом 34. Резинка для білизни кольорова 24. Перлинки на стрічці 19. Алмазна мозаїка 5D 55 гривень. Блискітки для творчості 14. Нитка для шиття колір хакі 1 моток 34. Штучне волосся для іграшок 44. Набір для вишивання в килимковій техніці 149. Контейнер для біжутерії серце 19. Термомозаїка дитяча у відерці 99. Набір творчості листівка з вишивкою 99. Набір шпильок 22 гривні. Набір для плетіння браслетів 12. 69 великий набір резинок для плетіння браслетів. Бульбашки мильні з вітлячком 64. М'яч дитячий надувний смайлик 24. Кольорів є багато. Машинка іграшкова пластикова 229.
Трактор 249. Сквіш зуб кольоровий 59. Ось такий милий сквіш 69. Поросятко іграшка антистрес 129. Цуценя з аксесуарами у валізі 74 гривні. Набір для мильних бульбашок 109. Іграшка антистрес на батарейках з підсвіткою Попіт 199. Машинка іграшкова позашляховик 99. Вентилятор іграшковий у вигляді кактуса 64. Дитяча іграшка черв'ячок 29. Іграшка сюрприз ляльковий дім 74. М'яка колекційна іграшка Найкращі друзі 99. Пістолет з кульками та мішенню 109 гривень. Іграшка антистрес павук 69. Рибалка 55. Іграшковий набір дитячий рятувальник 99. Куля для води тваринка 55. Телефон мобільний музичний 99. Котик для прорізування зубів 27. М'яка іграшка для малюків 69. 44 ніндзя на липучках. Набір автомоделей 74 10 штук. Ножі іграшкові по 129. М'яка іграшка аніматронік 64. М'якенька іграшка для діток 64. Дякую за перегляд.